Ви мене зрозуміли, да? Тобто є порядок дисципліни. Я людина військова колишнього, тому я люблю порядок. Я не по тому, що там упала жався, я не кажу упала жався. Ні, але просто що є певний формат.
Просто щоб Чер- Ч С Ірпінь?
Ч С — це ще люди культурно порядні. Розумієте? Ну, якби, і повинні всі знати, що мої хлопці, моя молодь, яка є зі мною, у мене в академії когось не знають, що до чого. Вони якби, ну, ведуться толерантно правильно, хоча, ну, є певні просто межі, розумієте, да? Що за межами того чи іншого закладу там можна по-іншому по-різному себе вести, але якщо є певний формат, певна акція, певні рухи, їх треба виконувати так, як ми домовились і так, як це повинно бути. Тобто це говорить про, що про дисципліну і про слаженість команди. Тобто я пропоную, щоб ми були командою однією. Є якась проблема, сказали Миколаївич так і так, а чи можу там вирішити, чи така проблема, як ви там, хоча б як мінімум позвоніть там, чи прийдіть, чи проконсультуйтесь, скажіть, що, може пораджу, чи може скажу, хто там що це вирішить, і так далі. Є в мене щось, я дзвоню Максу, там, чи комусь старшим, десятим, сотним, кажу, Макс, такого числа, там, чи десять днів збираємо Макс, людина стільки-то, сто, двісті, там, умовно кажучи, формат такий, деталі розкажемо. Тобто, ну і так далі. Тобто оце формат дієвості команди. І це не значить, що це якісь там, ну да, там якісь моральне задоволення, зрозуміло.